Мов стигле яблуко, зірвалася зоря. Мов стигле яблуко, зірвалася зоря, нечутно впала осені під ноги, вже вітер чує присмак перемоги, за іграшки рве листя із гілля. На пам'ять начебто життя збережило, і кожен день збираю по краплині, вони ж бувають стомлено полинні, не хочуть падати росою в траву, бо соня ж ніч уже прибігла крадькома, і мимоволі глянула на небо, невже згубила зірочку, це ж треба, шукала, не знайшла, нема зорі, нема. Щовесни нетутешніє, час, наче кров, безборонно чужіє, і частіше пече не свіча, а укус паперового змія, пада з неба небесна вода, хтось проходить воротами раю, і найважче себе пригадать, не в траву, а у зойки лягаю, і за землю тримаюсь, але так Господь пахне сіном зім'я, і до нього б майнуть журавлем, ще не свято. Присвітлий дощ тулитиму до ран, він гнаний був, бо теж, напевно, смертний, і теж не зміг із пам'яті зітерти того, що й смерть ніколи не стира. Він був, як ти, він був, як сам Господь, і сам себе побоювався стиха, а нам би вдвох одним повітрям дихать, почуть мені б хоч раз твоє «приходь». Ти ж дощова від радості до сліз, вибачливо запахла медом диким, твій дощ медовий то найкращі ліки на всякий біль і небо, і земля. Ти вперше гнівалась на дощ за недоречність і раптовість, за розпочату довгу повість про безкінечність марних прощ. Він був наївно говірким, ми ж набрели на нього, власне, так несподівано й невчасно і прийняли його таким. Ти вперше гнівалась на дощ. Поворожи мені, циганко, та тільки правди не кажи, чи я між тернів, чи ожин, в які вбиратиму світанки, чи ще колись межі світів мене саму в мені впізнає, хто так любить мене хотів, хто серцем вигорів до краю.
А долоні такі, з них би пить меди, з них по краплі тебе самого пить. Ти до мене колись по сльозу ходив, і не стало в сльози ропи. А з долоней ростуть грозові дощі, а я сонце із них спекотне п'ю. Запікайтеся, губи, й мовчіть, мовчіть, я так губ запеклих боюсь. Ними Богу лишень молитви й носить. Прилітайте, долоні, на сни нові. Йду і сю ніч до тебе на них спочить, але вже не на мить, навік. Час кав'ярень і час розпусти, а я хочу у степ гарячий, золотими слізьми на бані ворон плаче. В місто пустки мене відпустить, не втаю, воно знати мусить, в кам'яні лабіринти більше не вернусь. І брущаті навздогін ріки, і вітри з сигаретним димом, наче знають, що я навіки звідси йтиму. Та кружля вороння лукаве наді мною разом із листям, і за руки хапають справи, де взялися.